Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я не знаю, чи ми зауважаємо в своєму житті, скільки ми часу, енергії затрачаємо на інших. Ми часто любимо коментувати, осуджувати, оцінювати, порівнювати. Але кожна людина унікальна і неповторна. А й коли ми дивимося на святих, це загальне слово «святі», але вони всі різні. Кожен з них був інакший. Кожен з них дозволив Богові, і Бог проявив кожному з них в інакший спосіб. Тому є ми унікальні. Тому важливо пізнавати в Господі цю унікальність. Будь-яка копія, вона завжди є копія. Ціниться оригінал. І тому важливо розуміти, в чому моє покликання, в чому моє призначення, в чому моя оригінальність перед Господом. Що Бог хоче конкретно від тебе і від мене, від кожного з нас. Ти і я унікальні. Але важливо пізнавати завжди і повсякчас цю свою унікальність.